Поїхав на заправку, не знаючи, що настала війна. Черкаський тероборонівець розповів, із чого почалася його військова служба у перший день повномасштабного вторгнення. Чому обрав тероборону, що відбулося навесні 22-го та чи важко даються армійські будні. Детальніше в черговій історії рубрики «Сміливі мають волю».
З утра їхав заправитись. І офігел від очередей на заправках. Я не знав взагалі, що відбувається.
А дізнавшись, одразу прибув до військкомату. Командир 254-го батальйону Черкаської ТРО Олександр розповідає, у 2019 році його списали з лав Збройних сил України за станом здоров'я. Має кілька поранень, які дістав під час служби в АТО. Позивний «Глаз» отримав саме тоді. З початком повномасштабного наступу зрозумів, що треба повертатися до захисту країни. Щоб записатися в тероборону, довелося витратити більше часу, адже у військкоматі запис до ТРО вже не проводився. Але Олександра це не спинило.
Попав спочатку в групу планування штабу 118-ї бригади.
Сталося це у березні 2022-го. Тоді Олександр командував взводом, який обороняв стратегічний об'єкт. На щастя, окупантам не вдалося просунутися настільки, щоб реалізувати такий план. Пізніше військовий очолив роту. Поряд з побратимами не боявся нічого. Окрім їхньої підтримки, допомагали підрозділам іззовні.
Починаючи від технічної води, розвозки по позиціям, пожарною частю.
Допомагали військовим із харчуванням. Їжу, одяг, теплі речі, будівельні матеріали – це і багато іншого підвозили черкаські волонтери. Командування 118-ї бригади ТРО допомагало максимально, зокрема, засобами зв'язку. Черкаси тоді вистояли. За 2022 рік пройшов чимало. Восени на чолі з ротою воював у Майорську на Донеччині. У 23-му брав участь у бойових діях в районі Бахмуту, вже як командир батальйону. Кожну втрату зі свого формування переживає як власну.
Саме найважче – це тіряти хлопців. А ще важче, коли не дають можливості винести хоча б тіла, скажімо так. Ну, я б сам би пішов би і забирав би. Ну, по-перше, я сам не можу, а наказати, щоб втратити ще декількох, виносячи одного, ну, я на таке піти не можу.
Щоб втрат було менше, варто вивчати нові методи ведення війни, відмовляючись від радянських підходів, бути хитрим та технічно оснащеним. Останнього батальйону не вистачає, ще зізнається комбат, черкасцям також варто активізуватися для формування якісних підрозділів.
Тероборона потрібна, бо як не крутіть, а це ресурс Збройних сил України, скажімо так.
Вікторія Чорнобривець, Максим Дубінський, служба новин телеканалу «ILDANA».